Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Тарас Рибаков. І сьогодні, друзі, дуже цікава рибалка. А цікаво чому? Тому що я сьогодні планував їхати на одне місце, планував їхати на річку ловити сома, але приїхавши на річку, побачив, що дуже вода брудна. Ну і вирішив поїхати на одне озеро. Одним словом, друзі, сьогодні рибалка з ночівлею. Не знаю, правда, до якої години буду сидіти, залежить, як буде вночі. Я не брав ні парасолю, ні палатку, маю тільки карімат і спальник. Спочатку буду ловити карпа, ну а пізніше на вечір буду кидати на сома. Озеро досить велике, ну але на цілому озері ловити неможливо, тому що пів озера дуже сильні зацепи, коріння на дні. Ловити буду не на карпову оснастку, буду ловити на метод, на попап. Прикормку вже замішав. Використовую прикормку такого дуже яскраво жовтого кольору, тому що тут вода мутна і темна прикормка тут недоречна. Перед тим, як закинути вудилище, треба собі тако сісти. Опа! Взяти пивко, відкрити і випити собі пива. Так що, друзі, всім на здоров'ячко. Ой, красота. Поїхав, друзі, на одну річку, проїхав 40 кілометрів і потім приїхав на це озеро. Так, друзі, спішив, що забув прес. Що я буду <laughs> флет метод забивати рукою. Сьогодні буде по-простому. Отак. Заліплю. От, таку бомбу. Наверх дам попап. Без ніяких пантів. От, так виглядає. Тепер візьмемо другу. Так само. О.
Тому що форми не маю, не вгадаю так з гачком, з попапом точніше, щоб його дати нагору, як прес-форму. Просто так наліплю, як на пружину, по сільському, бо дам нагору так попап з гачком легенько заліплю і йдемо закидати. Готово. Прикормка кукурудзяна крупа, чуть-чуть магазинної прикормки, ваніль, банан, небагато всипав. І отака вона вийшла жовтого кольору. Вода тут мутна. Дивіться, я не знаю, чи замітно на камеру, що вода не є чиста. Коричнева така, вона тут цілий рік одним кольором. Ну, щось починає накрапати, друзі. Таке на дощик подібне. Я сьогодні дощ не передавали. Вже на воді замітно. Надіємося, дощу не буде. Якщо навіть почнеться дощ, так машина недалеко, втікну в машину, сховаюся. Йдемо закидати. Така бомба величезна. Кидаю так приблизно біля 40 метрів, 50. Не бачу смислу далеко кидати тут. Дно тут всюди намул. Твердого дна майже тут немає. Ну, зараз подивимося, яка глибина. А глибина така десь приблизно до 2 метрів. От. Один кинем далі, другий кинем ближче. Є один. Тепер другий. Далеко не хотів йти від машини. Сів тут зразу біля дамби. Я думаю, якщо риба плаває, то плаває всюди. Ну, тим більше, тут є такі місця, що тут і не перебачиш, тому що сильне дуже коріння на дні. Особливо під тою стороною, там суцільний ліс у воді.
Що будемо до вечора ловити карпіка. Ну а коли буде вже темніти, закинемо на сома. Що ж та й вийде, друзі. Ми вже тут з другом раз були на ночовці. Тільки, правда, дуже була погана погода, сильний вітер і дощ падав. Але все одно нам вдалося спіймати пару соміків невеличких. Сьогодні якраз така погода сприятлива, тепло. Сом любить, коли тепло, коли вода прогрівається, він тоді починає активнічати і кормитися. Так що так, друзі. Все, карповики закинув, чекаємо тепер на рибку. О, забув підсак розкласти. Це саме головне. Підсак брав великий, метр на метр, карповий, надійний. От. Дуже легко, зручно розкладається. Раз, два. І поплавок з патиком. Отак. Дивіться, друзі, якої фірми маю поплавок. Карпро. Ви собі не думайте. Дуже, до речі, зручний підсак. Я в нього брав амура на 96 см. 12 кіло з чимось. У мене є на каналі відео, якщо цікаво, подивіться. У мене на основній фотографії відео є, як я стою з таким великим амуром у руках. Так що так. Все. Закинув. Тепер можна зараз йти собі щось приготувати їсти. О, так собі поставимо. Тут дуже гарне місце, мені тут сподобалась така травичка. Навіть потім вечором можна собі поставити тут каремат і лягнути. Так під кущик гарно. Одним словом, клас. Головне, що є настрій рибачити. Це саме головне. Все вже закинув. Так що тепер йдемо собі сідаємо в кріселко, щось приготуємо їсти і відпочиваємо. Так що, друзі, ви не забудьте поставити палець догори, тому що я для вас, друзі, стараюся знімати рибалку, цікавий контент. Хочу, друзі, передати привіт на Україну, особливо своєму другові Зенкові і другові Тарасу Жорінку. Привіт-привіт!
Дома, друзі, замаринував стейки. І зараз їх гарно піджаримо. Не хотів брати грилювачку, тому що це дуже багато з цим роботи. Дрова тягати. Так візьму на газі, гарно піджару. За 10 хвилин буде готове. Поки м'яско жариться, зараз помалу будемо підготовляти снасть на сома. Покльовки карпа не було зовсім. Біля мене з тої сторони рибаки сидять, на тій стороні від 6 години ні одної покльовки не було. Надіюсь, вусатий буде вночі клювати. Гарна сьогодні погода, вітру немає, дощ теж не падає. З тої сторони бачу, рибаки ловлять теж на сома. Завезли великі поплавки. Теж будуть тут ночувати, тому що я бачу, несли спальники. Так що я сьогодні буду на водойомі не сам. Зараз до того ще вріжу цибульки. Я дуже люблю цибульку жарену. Такими колечками вріжемо. Вона собі гарно протушиться разом з м'яском. О, супер.
Так, друзі, вечеря готова. Все зажарено. Все супер. Зараз собі помідорчика, м'ясця, пивка. І сьогодні такий класний відпочинок. Так що, друзі, хто зараз їсть, всім смачного. І я йду смакувати. Отак от. Груз використовую 40 грам. Тепер візьмемо защожку більшу. Отаку от, до якої чіпаємо два карабіна. Один карабін від грузила, а другий до оснастки. Отак один, а тут другий карабін. Отак. От. Получається, у мене грузило. Це основна жилка, грузило. Сама оснастка десь має приблизно метр. Тут йде карабін на одній стороні, де в'яжеться основна жилка. Поплавок, який піднімає черв'яки з дна. І ніпельна резинка з таким гачком великим, на який буду насаджувати пару хробаків. Так що воно так працює. Поплавок піднімає хробаки з дна. Дві оснастки готово. Йдемо насаджувати черв'яка. Поставимо десь на бік траву. Я кидав траву зелену для того, щоб хробаки не запарилися, тому що була сильна жара. Де вони є? Поховалися. Я думав, може, повилазили. Тому що я їх ловив 4 дня тому. А буду зараз тако населяти пару штук. Ох, файні. Тверденькі.
О, зараз насадимо за три штуки. Файний ух. Дивіться, який черв'ячок. Треба так його насолити, щоб він при забросі не злетів. І маленький, і великий дамо. Чекаємо на покльовочку. Зараз 9:30 година. Так що треба попустити фрикціон в катушках. Сигналізатори, все як має бути. Настроєні, так що йдемо собі чекати. Сідаємо в кріселко і відпочиваємо. Сижу, друзі, думаю, чому не клює? Риби є дуже багато тут на цьому озері, особливо сома. Хоча б маленькі об'їдали. Перша година ночі, покльовок немає. Я лягаю трошки відпочивати, так що зустрінемося зранку. Всім доброго ранку. Ніч була тиха, без єдиної покльовки. Я сидів до першої години, потім не витримав і лягнув чуть-чуть спати. Що, друзі, на жаль, рибку не спіймав. І ще годинку і збираюсь додому.
Така сьогодні вийшла рибалка з ночівлею. Рибки немає, але я не розчаровуюсь. Так що, друзі, ви вирішуєте, ставити вподобайку чи ні. Я вам бажаю міцного здоров'ячка. До наступних зустрічей, друзі.